Всім доброго часу, любі українці. Хочу погратися. Ну, прямо мені хочеться таке питання роздивитися. Хоч планувала дещо інше, але хочу подивитися, що в інших світах, на якому рівні Україна зараз, що там відбувається. До речі, декілька місяців назад, можливо, 7-8 місяців тому назад, мені сказали, що війна там вже закінчилась, і тут у нас вже йде до закінчення. Ну, майже на той час. На той час в моєму розумінні було, що війна там ще не закінчувалась, вона тільки-тільки там, да, виборювалася з перемогою, але там ще продовження якісь були в іншому, да, в просторі, в астралах і так далі. Ну, тобто в іншому світі, там, на рівні богів, як хочете, можете це розуміти. Давайте ми зараз, я хочу подивитися саме в інших світах про Україну. Яка вона? В інших світах про Україну. Мою землю чарівну. До речі, з вами Лавра. <laughs> Ставте вподобайки, любі. Не люблю я це казати, не люблю просити взагалі, але все ж таки нагадую. І, шановні українці, ну, якщо вам щось не подобається, ну, не я, не ваша, значить, шукайте своїх майстрів або своїх, там, я не знаю, блогерів, своїх людей. Ти не мій і я не твоя. <laughs> Отже, про Україну в інших світах. Просто яка буде енергія? А ми вже зрозуміємо, чи я зрозумію, про що мова. Моя рідна земля, моя Україна. Найкраща у світі земля. Вау! До речі, дуже гарні карти, не знаю, як називаються. Я взагалі ніколи не запам'ятовую, що беру в руки. Що Україна зараз? Що Україна? Так, ну що ж, ми рухаємося в правильному напрямку. Ми рухаємося в правильному напрямку, ідемо до стабільності. Тут мова ще йде про вже отримана сила, вже отримана енергетичний ресурс, вже отриманий. Прямо, знаєте, такий прямо дуже гарний енергетичний ресурс. Я би сказала, що Ух ти. Ну, коротше, якщо простими словами, то ми просто переходимо, вже переходимо, все, вже нарешті ось той спокій, той енергетичний ресурс, той баланс, який в іншому світі, він переходить до нас в світ. Ось так, він переходить до гармонізації, до гармонізації. Ну, ще в дорозі, як ми бачимо, ще в дорозі. До такої гармонізації треба пройти ось такий пласт всіх справ, дій, подій і так далі. Чим ми зараз, скажімо так, що ми вже отримали, те, що відбулося там в іншому світі, в інших світах, що вже Україна отримала? Вже Україна отримала, вже Україна, <laughs> що там в світах відбулося, да? Вже Україна отримала війну, вже Україна отримала да уж, вже Україна отримала ту саму невизначеність, закриття доріг, які під час війни. От війна, і потім, <clears throat> коли ти не знаєш, до кого звернутися, тому що наче всі закриті, всі відкриті, і вони закриті. А вже Україна зрозуміла, що вона перед усіма, як виявилось, як ото жертва, як жертва, на яку готові кинутися жерти. І вже Україна прийшла після цього досвіду, вже Україна отримала те, що є, стоїть вона на виборі. Куди йти, на якому залишатися рівні. Сьогодні те, що є, або перейти на вищий рівень. Але ще в обмані, ще в обмані. Стосовно землі. Дивіться, вихід, перехід повинен бути, пробудження повинно бути. Повинно бути пробудження. І воно вже почалося, але все рівно дуже багато людей в павутині. До речі, така картинка дуже схожа на те, що колись я бачила, коли намагалася медитувати. Ну, трошки, я взагалі медитацією не займаюся, але, скажімо так, невеличкий настрой на те, що відбувається, а що ж відбувається з людьми, те, що було до війни. І я бачила, як павутинням люди аж покрилися по тіла людей від того, що вони так довго сплять, аж, ну, це не пліснява, але така зелена, зелене, схоже на водорослі павутиння. Але, дорогі, це просто мені могли показати так, щоб я побачила. Якщо б ви, можливо, це робили, ви побачили, можливо, в інших фарбах чи в інших видах.
Виходимо із туманів, виходимо із дорогу прокладаємо вже свою особисту, виходимо через мрак, можна так сказати. Виходимо, і це стосується саме по нашій землі. Виходимо з того, що були не в правильних договорах. Я маю на увазі дружніх, я маю на увазі пов'язані з чимось неправильним. І що сьогодні? Обнуління наступає. Ось так. І давайте ми подивимося, раз ми так пов'язані з іншими святами, чи дійсно там боротьба була богів чи сил за, ну, наприклад, там не за Україну, або просто почалося з України, добра і зла. Добра і зла. Ні, я не відчуваю це добро і зло. Що це таке добро і зло? Ну, хай буде. Добра і зла тільки в такому вигляді зла, як наш ворог за поребриком. От в такому. Чи дійсно там була якась боротьба? Ну, тут карти не агресивні взагалі. Пояснення тут агресивне не може бути, але тут дійсно був перехід створений в інший, да, з одного в інший. Дійсно була не те, щоб боротьба, тут скоріше, ну, тут карти не скажуть про кровавість, тут карти, оці карти не скажуть про якісь там смертельні чи знищення чогось. Тут зовсім не так, хоча ось тут, бачите, ведмідь випав. Тут про силу, яка змінює світ. Бачите, яка змінює світ. Змінює світ через кінець старої історії і по сонцю народження нової історії. От і все. Коли було все примітивним, коли було важким, хоч і диким, да? Диким. Ось кінець цього світу і народження нового світу. Через сонце, саме прямо світло, світ, світ. І ось входження в таку силу і енергетичний ресурс, любі. От прямо енергетичний ресурс. І це, да, через не те, що там от війна, це як посох.
Знаєте, такий удар, і пішли оці хвилі ресурсної енергії такої, яка може йти і спалювати все через сильний вибух сонячний, можна так сказати. Ну, ось так карти пояснюють, ось так. У фізичному світі, або якщо б я дивилась на інших таро-колодах, це могло показати інакше. Ось так. Так через втрати. Так через втрати, через розгубленість, через втрати. Що хотіла мені сказати про ці карти? Що хотіла мені сказати? Ой-ой-ой. Дивіться, от я запитую, що ви хотіли сказати, коли випали ось ці карти. Що вони мені хотіли сказати? Дивіться. Так, двійка пентаклей, розхитування було, перехід, треба було обрати. Це ради того, задля того, щоб обирати матеріальність чи інше щось. Оця матеріальність, врешті-решт, да, король пентаклі, десятка мечів. Тобто це завершення оцього матеріального світу. Тобто дійсно перехід, дивіться, таємниця, народження чогось нового, духовного, надзвичайного народження. Це може бути навіть через вагітність. Я маю на увазі от народження нового всесвіту, народження нової історії, розумієте? Через смерті, через закінчення чогось. І так, через смерті теж може бути, якщо напряму. І знову, дивіться, десятка кубків. Тут можу сказати, що в Едем, да, в гармонізацію, в щось духовне, душевне. Любі, духовне – це не релігія, це розвинута душа. Душа розвивається виключно через добро і любов. Все. Але любов не може бути от просто любов до того, а любов, а не любов до того. Розумієте? Тобто любов до природи – це є традиційне природнє, тому що ви є частиною природи. Ось так.
Ви є частиною природи, тому ми є частиною природи. Тому і ми, і якщо чим більше ми любимо природу, її не просто любимо, а прямо от ми показуємо, що є ми частиною природи, тому у нас тоді буде енергія, життєва енергія, благость, душа розкриватися і так далі. Тільки тому, тільки того, якщо ми вкладаємося, я ще раз вам підкреслю, допомагати тваринам, допомагати людям, підтримувати людей, природі, травичкам, я не знаю, там, щось вирощувати і для чогось, бо земля все ж таки родюча, не просто так дається, для того, щоб вона народжувала. Ось так. Це, дивіться, обов'язково буде птиця Фенікс, обов'язково буде через деякий час. Ну, король мечовий, ну я так побачила. Птиця Фенікс. <laughs> Йопересете, яка прелість. Слухайте, ну це просто чудово, обов'язково через деякий час. Це може бути не самий близький світ, звичайно, не прямо завтра, да? Але ми обов'язково цей світ, якого ми так прагнемо, відкриття душі і нормального життя до наших родів, воно обов'язково прийде. Причому так різко прийде, що ми просто офігіємо від благості такої, розумієте? Просто воно зараз, воно все прийде так, як неочікувано. Неочікувано. Ми дуже чекаємо цього, любі друзі. З любов'ю прийде все, все буде чудово. Слухайте, ну це все буде добре. От буде добре все. От і все. Що можна сказати? Тут мова про друзів, тут не про друзів таких, як ми собі уявляємо. Це буде підтримка природи, яка нас буде насичувати саме життєвою енергією, жезли, розумієте? От і все. І спілкування між нами буде, і спілкування буде між природою, відчуття природи і так далі. Тільки, будь ласка, не придумайте собі, що ви раз там пробудилися, відкрили очі зранку, випили каву і відчули себе щасливою. Так не буде, якщо це не буде робота. Бачите, як погано відбувається, як боляче відбувається пробудження, бачите, через війну, через смерті. Тому не доводьте до такого. Відкривайте сьогодні очі. Що таке пробудження, діти, господи, що таке пробудження, діти? <laughs> Творця. Що таке пробудження, люди? Це робота над собою. І все. Пробудження, ти коли виходиш на такий рівень енергії, більш високий. Якщо ти займаєшся виключно своїм життям, то срань. Егоїстична срань.
Вашим життям ви можете займатися, звичайно, це потрібно, любити себе і так далі. Але якщо в вашому житті буде тепло, добро і любов до Всесвіту, до природи, і це буде вашим життям, а не там 3 рази в 3 роки. Що таке пробудження людини? <clears throat> Бляха. Співпрацювання з природою. <gasps> Спілкування з природою! Розумієте, там, де все померло, пробуджувати, виходити з цього павутиння, народжувати нове, творити, йти, перестати втрачати, да, закінчувати, кінець робити тому, що віджило. Йти від того, що вже віджило. Ну, ось так. Для вас, для кожної вашої голови, для кожного розуму пробудження ви зрозумієте самостійно. От як воно зараз відгукнеться в вас, от прямо на цю секунду, як ви почули це, і якщо от вас так це турбує, ви зразу зрозумієте, як це для вас окремо пробудження. А через місяць, через два для вас це саме пробудження стане інакшим, тому що перший крок ви вже прожили. Все. І, сонечки, дорогі мої люди, зрозумійте, то як тільки ви усвідомлюєте, це вже перший крок зроблений. Як тільки нове ви щось усвідомлюєте, це не зрозуміла, а усвідомила, прожила. Це і є, вже прожила і вже перейшла на інший рівень, на інший крок, піднялася, на рівень інший піднялася. От усвідомлення. Не просто покормила там кошенят, чи там допомогла людям, чи просто добра в душі настільки, що ви аж плачете від чужого болю. От настільки рівень душі високий стає, верніше, настільки ви вже виходите до своєї душі через ваше его, коли ви вже не просто да, жалко, да, шкода, а просто вже так справжньо відчуваєте людей. Оце відкриття вашої душі, оце вже пройшла перший ступінь і так далі. Сьогодні ви розумієте це, як можете, як це зараз приймає ваша душа. Через місяць, через тиждень, через 3 місяці, через півроку ви зрозумієте, що це вже ви пройшли. Сьогодні є для вас інший рівень. Ось так, ось так. Дякую. Пока-пока, українці. Ставимо лайки. І не слухайте мене ті, кому не заходить. Бажаю щастя, відпускаю.